Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Чи можуть християни іноді відчувати себе пригніченими? Чи є депресія свідоцтвом того, що людина не вірить в Бога? Чи є гріховним почуття пригніченості? Перш ніж розглянути ці питання, звернімося до деяких слів, висловлених псалмистом Давидом. «Чого, душе моя, ти сумуєш?» Або «Душа моя тужить в мені». Тепер подивимося на думки інших персонажів Біблії. Пророк Ілля говорив: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Ось що сказав Ісус в Гефсиманському саді: «Смертельним смутком охоплена душа моя». Зазвичай у пригніченої людини сумний вираз обличчя, на очах сльози, немає апетиту і життя, яке, здається, зайшло у глухий кут. На додачу до всього її мучить почуття провини, бо вона вважає, що християнин не повинен відчувати себе пригніченим, і тоді її стан ще більше погіршується. Що робити, коли ми стикаємося з труднощами, котрі нас пригнічують і засмучують? Псалмоспівець радить ось що. «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатися праведному». Що це означає? Перше, будь собою, не лякайся складних ситуацій. Бог дав кожному з нас різний характер. Одні більш стійкі і нічого не бояться, інші, навпаки, більш чутливі і відчувають себе беззахисними у важких обставинах. Це не означає, що наше життя повинно знаходитися у владі грубих почуттів, характерних для людини до її навернення. Навпаки, дозволь Святому Духові звершити в тобі ту роботу, яку він почав. Не впадай у відчай, визнай реальність і прийми її. Друге. Прославляй ім'я Господа, навіть якщо не відчуваєш внутрішнього спонукання. Хвали Його, бо любов Господня, Його милосердя і благословення, якими Він готовий оточити тебе, залежить не від того, що ти відчуваєш, а від того, ким ти є для Нього. Ти настільки важливий для Господа, що Він послав свого єдинородного Сина, щоби спасти тебе.
Слова турботи або тягар, які використовуються у вірші, який ми читали, звучить як уєхаб, що означає важкий тягар. У Септуагінті, давньогрецькій версії Біблії, використано слово «меріма», що означає стурбованість, піклування про те, чого ще не сталося. Тому Божу пораду для нас можна висловити такими словами: «Сину мій, я люблю тебе. Тобі немає чого турбуватися про ті проблеми, котрі ще не виникли. Довірся мені цілком і передай мені свої турботи. Я допоможу тобі спокійно дістатися надійного берега». Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, всі свої проблеми і весь наш тягар ми складаємо у ніг Твоїх святих і віримо, що Ти будеш піклуватися про нас. Молимось з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Покладіть ваші турботи на Господа і будьте певні, Він впорається з ними. Ми завжди молимося за наших глядачів згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня. До побачення!